Привіт! З вами Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і сьогодні я пропоную техніку, яка називається мандала. Мандала не проста, а вона є з назвою "Я, ти та інший". Як ви знаєте, мандала – це малюнок в кругу, а наш круг є наші границі. Границі, з якими ми можемо виходити або не можемо виходити. Але саме в цій техніці ми будемо малювати саме в кругу, не виходячи за його рамки. Бажано брати аркуш все ж таки А3 формата, але для маленької такої техніки в мене буде А4. Але якщо у вас є можливість, то склеюйте два А4 і буде у вас один великий А3. Бо мандала – це простір, в якому ми починаємо творити, відчувати і почуватися набагато краще. Що нам потрібно? Нам потрібно вибрати краски, беремо гуаш, бо акварелька у нас буде перетікати, розтікатися і буде не дуже гарно дивитися, і може не створитися той малюнок, який ви будете собі спочатку там уявляти. Для нашої техніці беремо гуаш і беремо лише три кольори. Перший колір – це той, котрий асоціюється у вас з самим собою. Другий колір – це те, що відображає, що ви приймаєте в своєму новому середовищі, в своєму оточенні, в своєму сьогоденні, можливо, що ви приймаєте. І третій – це те, що ви не приймаєте, те, що для вас щось не є вашим, не є бажаним, не є приємним, те, що ви не хочете приймати в своєму житті. Так от, перший в мене це той, котрий буде зі мною відображатися. Я візьму, так як в мене такі гуаш цікаві, я беру золотий. Той другий – це те, що мене оточує, да, і те, що я зараз приймаю. Мене оточує, ну, мабуть, я візьму все ж таки. Ні, я візьму красний, бо в мене зараз такий період, який в мене, причому такий красний, ось такий, він більше навіть красно-рожевий. Це те, що в мене якісь там події в житті оточують, якісь бурхливі такі, які викликають в мене такі позитивні емоції. І візьму такий зелений, це той колір, котрий я не дуже хочу приймати, це якесь заземлення, моє навіть іноді, можливо, небажання щось творити, хочеться все-таки бросити, залишити і нічого не робити. Оце я не хочу приймати в собі, і я буду малювати зелене.
Відкриваємо наші три красочки. І зараз уважно дивимось на ці три кольори. І от перший, котрий вам відкликається, той перший, котрий, проситься у вас почати малювати саме з цього першого кольору. Починаємо малювати. Беремо перший колір і починаємо малювати. Пам'ятаємо, за рамки нашого кругу ми не виходимо. Ось я хочу почати з червоного. І інтуїтивно, не задумуючись, просто малюємо. Це техніка не на вміння малювати, а на просто на відчуття, на бажання відчувати. Да? Тобто це те, що ми відчуваємо. Ось малюємо так, як нам хочеться. Малюємо спочатку одним кольором ці відчуття, потім беремо другий колір і будемо малювати по відчуттям. Ось така в мене зараз. І коли ми малюємо, зразу для себе думаємо, чому ми малюємо саме ці лінії, да? Що вони в нас викликають, приємні ли вони нам, приємно ли нам це малювати, як нам це малювати, які емоції, да, викликає цей колір, що ми почали саме з цього кольору малювати. Чому там саме це ми малюємо, да? Звичайна мандала, котру ми знаємо, то вони там з якимись фігурами, однообразні, бо вона може бути і така, а може бути ось така, як я зараз малюю. Це малюнок у крузі. Це не малюнок якоїсь там мандали по якійсь там техніці. Це відчуття, ті емоції, які ми відчуваємо, коли малюємо. Да? Кольори можуть переплітатися, з'єднуватись. Все це може бути. Можете спочатку намалювати одним, да, а потім вам захочеться там його доповнити. Ось як в мене золотистий заходить на червоний. Да? Це нормально. Це те, що ми тут творимо.
Те, що ми відчуваємо, коли малюємо, не замислюючись, будь ласка, ніколи, коли ви робите якусь арт-терапевтичну техніку, не замислюйтесь. Просто малюйте так, як вам хочеться, як вам ось зараз ви відчуваєте, що ну ось тут повинна ця краска лягти, ось таким чином вона повинна тут кісточка ця пройти, не замислюючись. Бо коли ви починаєте вже думати, то у вас вже в голові зовсім інші думки, і ви вже не відчуваєте того, що повинні. Да? Включається наш мозок, який дуже насправді лінивий і не хоче туди лізти до глибини нашої душі і чогось там купатися. Йому комфортно і так, як він є, і купатися йому зовсім не хочеться. Але іноді потрібно покупатися в собі для того, щоб ми могли кудись йти далі, прямувати, бо наші такі оці забомони, ці установки негативні, вони нас блокують, вони не дають нам можливості йти далі, розвиватися і хотіти того, чого... Точніше, ми дуже багато чого хочемо, але із-за цих таких установок, страхів, там, преград, да, ми не можемо йти далі і стопоримося, як кажуть, і все. І стали, і все, і більше не хочемо йти. А ми повинні проробляти себе для того, щоб йти далі. Бо коли ми не будемо працювати над собою, то у нас, ми не будемо розвиватися. Будемо, не те, що прям не будемо, будемо, але дуже повільно, зі страхами і не з тією тенденцією, як ми можемо це робити. А ми можемо це робити швидко, гарно, красиво і з кайфом, як це кажуть. Ось так. Да, ну, спочатку мій негатив був такий у волнах, а потім я захотіла намалювати ось так. Знаєте що? Я хочу додати червоний. Ось тут же включається мозок, <laughs> мені здається. Да? Навіть у нас, терапевтів, він також іноді включається і хочеться домалювати. Але це є нормально.
Бо це є, в принципі, також наші внутрішні відчуття. Тобто я ж малююсь чомусь тут з негативу, да? З того, чому мені не подобається, я малюю те, чим я зараз живу. Можливо, це якийсь мій такий шлях, котрий я повинна пройти сьогодні, із того, що мені не подобається, для того, щоб досягнути те, що мені подобається. Да? Можливо, те, що мені подобається, буде в 10 разів краще. Ось я ж стремлюсь до сонечка. Також завжди, завжди старайтеся аналізувати, що ви малюєте. Чому саме такі деталі, чому саме такі лінії, чому саме. Задавайте собі питання, чому так. Бо насправді не один терапевт замість вас не відповість вам, чому так. Це ваше і ваше відчуття, і завжди потрібно. Ми можемо правильними питаннями вам допомагати, але щось за вас вирішувати, ну, насправді не може ніхто. Бо якщо ми будемо вирішувати щось за вас, то це вже буде не ваше життя. Ми можемо лише допомагати вам відчувати, і ви всередині себе можете знайти рішення, бо рішення завжди є, завжди є всередині нас. Тож, моя мандала створена. Я сподіваюся, вас також. Якщо у вас ще не створена, ставте на паузу і домалюйте. Коли наша мандала створена, завжди відмічайте для себе, де у вас буде верх, де у вас буде низ, де у вас буде справа, зліва. В мене, дивіться, начебто рівний листик, да, але намалювала я ось так. Да? Тобто в мене десь воно вверх буде ось тут для мене. Низ ось тут, тут, звісно, справа, і тут зліва. Да? Тобто не ось так вверх, а ось так. Ну, так мені захотілося сьогодні. Да? Це нормально. Це все нормально, тому що це арт-техніка, яку ми не можемо з вами іноді навіть об'яснити, розказати, але це наші відчуття. Після того, як ви створили вашу мандалу, звісно, йде наступна така частина, це відповіді на питання. Це те, що вас розкриває вас знутрі, витаскує ваші усі ці проблеми і починається робота над собою. Тож, перше питання. Розкажіть, що ви створили. В мене це, ну, як це так сказати, поляна, да?
Поляна росту. Ось так. Поляна росту, да? Це такий доверху, до сонечка. Дайте назву своїй роботі, да? Тобто ми дали назву Поляна росту, розказали, що ми тут створили. Це квіточки, які там тягнуться до сонечка у мене. Описуємо нашу роботу, які асоціації вас може визивати ця картина, ця мандала, да? З чим вона у вас може порівнюватись, асоціюватися, можливо, десь ви щось подібне бачили, або щось вона може вам нагадувати. Оце все описуємо, бажано завжди беремо чистий аркуш або блокнотик і починаємо все це писати ручкою, саме прописувати, тому тоді, коли ми прописуємо, наш мозок починає саме замислюватись і починає на це орієнтуватися і робити над собою якусь роботу. Далі наступне питання. Як проходив сам процес створення вашої картини? Тобто це, що ми казали, ми відслежуємо свої відчуття, свої емоції, подобається, не подобається, що ми малюємо. Думаємо, чому ми створили саме таку, да, картину, чому ми брали саме такі краски, чому ми брали саме в такій послідовності. От в моєму прикладу, чому зразу я спочатку взяла саме червоний, потім я взяла золотий, так? Чому саме так? Чому не зелений там, наприклад, спочатку, а потім красний? Да? Чому зелений в мене був саме останній? Наступне питання, що стало несподіваним в вашій роботі? Так? Для мене це несподівані мої квіточки. Чому саме квіточки? Ну, навіть я поки не можу сказати. Да? От. Це як рост, мабуть, для мене все ж таки. Як взаємодіють кольори між собою в вашому малюнку? Чому саме так? Чому не по-іншому? Знову такі собі питання. Як відчувають себе ці кольори? В мене вони такі в гармонії. Насправді в мене в гармонії. Да? Як відчувають себе кольори? Тобто, як відчуває себе червоний, золотий, красний до інших кольорів. Да? От, в принципі, непогано. Навіть зелений він тут вписався. Далі наступне питання. Що ви хочете, що б ви хотіли сказати вашим кольорам? Да? Що б ви хотіли сказати вашій мандалі? Якщо б ви уявите це там в образі людини, наприклад, що б ви їм ці мандалі сказали, да, цим кольорам, що б ви їм, яку б, можливо, пораду дали б їм.
Чи хочеться вам доповнити цю картину, щоб вона стала ще гарніше, ще гармонічніше? Ось після того, як ви все це описали, розказали, подивились на неї, можливо, у вас виникло якесь відчуття, що ви хочете ще щось додати до цієї картини. Якщо є якесь бажання, але тільки з тих трьох кольорів. Якщо є таке бажання, то доповнюємо. Якщо ви додали щось у цю картину, добре. Чи подобається вам те, що ви додали, чи гарнішою стала вона, які відчуття ви зараз відчуваєте після того, як ви додали у цю картину щось. Якщо не змінили, нічого страшного, я, наприклад, нічого не хочу змінювати. Наступне питання у вас буде, чого ви можете навчитися у ваших кольорах, у вашій мандалі? Що є такого, чого б ви могли б навчитися? Да? Ну, наприклад, в мене це я можу тягнутися до сонечка, не дивлячись на якісь там прегради, які там в мене красним, червоним кольором, я можу тягнутися. Да? От це те, чого ви можете навчитися у своїй роботі. Що ви хочете сказати, от після того, як ви додали кольори, змінили щось там, от, що ви хочете сказати своїй роботі, да? І яку відповідь, тобто спитати, щось ви хочете, мабуть, хотіли би спитати в вашій роботі, і яку відповідь, на вашу думку, ви б отримали від своєї роботи. Да? Яку пораду, можливо, якусь пораду або також питання, яке могла б ваша робота дати вам, да? Задати вам, і ви повинні відповісти на це питання. І останнє питання – це як ви зараз себе відчуваєте, які відчуття, які емоції після того, як ви все це намалювали, прописали, які у вас відчуття, чи стало вам легше, чи прийшли якісь там ресурси, осягнення, якісь щось, ідеї, можливо, якісь у вас прийшли, що нового у вас з'явилося, що нового ви для себе вивели після пророботки цієї роботи над собою. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо у вас є питання до цієї роботи, якісь питання, наприклад, допомогти вам розшифрувати ваші мандали, ваші малюнки, пишіть мені, я з радістю допоможу. І список питань я скину до коментарів, щоб вам було легше їх відповідати на них. Бажаю вам успіху! З вами була Ірина, жіночий арт-коуч консультант. Якщо є питання, пишіть мені. Якщо потрібна консультація, перша консультація безкоштовна, також пишіть мені. Буду дуже рада вам допомогти.